Стан спокою під час війни у допомагаючій професії. Як екс-тривожник, людина, яка просто мала неспокій з приводу кожного косого погляду, з приводу кожної оцінки в школі, того, що не вийшло, зовнішніх обставин і так далі, той спокій, який я маю зараз і можу передавати його тим людям, з якими я працюю, тобто своїм студентам, а також викладачам, це просто неймовірний скарб і дар, особливо в наш час. Я хочу поділитися, що я роблю, щоб створювати цей стан для себе і потім ділитися ним з іншими людьми. І, можливо, щось з цього пробували ви, і, можливо, ви поділитеся в коментарях, що для цього з вас цінне, і ви б взяли б собі в роботу, або щось, що ви вже робите, і це дуже круто працює, я думаю, буде корисно для всіх. Дуже важливий момент, який я хочу спершу сказати, це те, що я завжди про ефективний результат, який йде не від боротьби і від страждань, а йде від ясності і від спокою. Так як робота у допомагаючій професії, роботі з людьми вимагає від нас просто класного такого стану спокою, тому що для того, щоб допомогти іншій людині, як мінімум, ми маємо могти вирівняти стан всіх цих людей у кімнаті, в зумі чи будь-де, десь долити, да, скляночку зі свого стану, десь просто це все вирівняти. І це не тому, що там я якась королева цього стану, всі такі погані. Ні, це через те, що для того, щоб це було ефективним, тобто вивчення було ефективним, мозок треба як мінімум заспокоїти, тому що кожен з нас живе своє життя, ми підключені до різних егрегорів по типу війни, по типу роботи і так далі. І коли людина заходить в роботу, вона заходить зі своїм станом, тобто зі своїми якимись моментами, і вона як такий їжачок з голочками в плані можливості сприймати інформацію. І нам треба її заспокоїти, зробити з неї максимально таку пушиночку, яка може сприймати інформацію на рівні стану. І тому, мені здається, це один із ключових і найважливіших моментів для ефективності результату. По суті, результат впливає на не лише їх <laughs> задоволеність від себе, да, наших там клієнтів, учнів чи будь-кого, а впливає і на нас, тому що ми, як спеціалісти, не будемо задоволені від того, що наш клієнт не отримує результат, правда? І він не може бути в навчанні тут і зараз. Можливо, ви чули фрази у вашу сторону, що типу, Боже, я не можу сконцентруватись, в мене щось всі слова вилітають, щось взагалі сьогодні не той день і так далі. Це абсолютно нормально, просто треба і ще більше попрацювати саме з станом і дати можливість людині заземлитися, бути в моменті в навчанні тут і зараз і відключитися від оцих всіх робочих якихось моментів. Інколи, коли у мене є студент, чи студентка, які дуже зайняті. І от зараз я знаю, що дуже важливий такий сильний етап на роботі, чи, можливо, там в бізнесі щось, і вони приходять і говорять: Боже, я не можу ні про що думати. Ми завжди або робимо ось щось з того, про що я вам розповім, або я можу навіть їх відпускати, якщо це щось, що дуже важливе для них, і вони реально не можуть зараз переключитися на щось інше. Тому що, по суті, ефективності від цього не буде. А який сенс займатися без результату? Для мене особисто людина, яка умовно приносить гроші, це не просто людина, це людина, яка готова вкладатися в ті знання, які в мене є, і логічно, що в той стан, який вона отримує від цього навчання. І я вважаю, що це безвідповідально, коли ми просто встали і просто от сьогодні я така, сприймайте мене будь-яку. Чому людина має платити нам за безвідповідальність виконання наших прямих обов'язків? Коли нам говорять про те, що вони хочуть якийсь результат, неважливо, який це результат, умовно, вони хочуть, щоб на полі виросла пшениця. І от, в принципі, людину не дуже цікавить, що ми будемо там робити, її цікавить результат. І це вже наша пряма відповідальність, чи ми розрихлили перед цим землю, да, чи ми вирівняли цей стан, чи ми нічого не робили, просто зафігачили туди зерно, як є, і хай воно як буде, а потім результат: ой, ну дивись, в тебе там цей стан і ще щось, а чому ти мені за це не говорила? Угу. Тому, мені здається, дуже класні відносини він-він, коли кожен розуміє, за що він відповідальний. І я вважаю, що це пряма <laughs> відповідальність людини, яка працює з іншою людиною. Звичайно, важливе уточнення. Я зараз говорю за класних людей, які також розуміють свою відповідальність перед результатом. І я говорю за те, як покращити результат, коли ви обидві дорослі самостійні класні частини, які хочуть зробити офігенський профіт <laughs> з того, що ви створюєте разом, а не з таких людей, яких треба витягувати, які там щось не ходять, не пойми, що роблять і требують від вас якогось результату. Тому важливо, що я мислю саме з цієї парадигми, і щоб ви зараз не думали, що якщо якийсь там студент чи будь-яка людина, з якою ви навчаєтеся, і вона нічого не робить і не хоче для цього зробити, що це ваша відповідальність, і те, що у вас якийсь був не такий стан, що вони не отримали результату. Ні, я говорю за адекватні дорослі партнерські відносини, коли ви обидва розумієте, що, де, не як, і я говорю за те, як покращити цю ситуацію і що робити, тому що зараз, звичайно, коли ти в допомагаючій професії, ти, в принципі, ділишся частинкою себе в будь-якому випадку, тому що по-іншому це не відбувається. Але в оцих умовах, наприклад, війни, це ще складніше, тому що для того, щоб тобі здобути цей спокій, всередині, в неспокої тотальному, тобі треба ще більше ресурсів. І от я хочу, щоб за це ми не забували і розуміли, що в це вкладатися – це також дуже сильно пряма інвестиція у себе як у спеціаліста і у свій результат, да, як спеціаліста від цієї діяльності, яку ви робите. Звичайно, що стан – це топливо для автомобіля, і прокинувшись зранку, ми розуміємо по факту, що на чому ми сьогодні їдемо. Стан – це пряма інвестиція, да, така ж сама, як і бензин, тільки чомусь, коли у нас в авто закінчується паливо, ми одразу їдемо заправляти, бо знаємо, що машина не працюватиме. А до себе ж можна ставитися <laughs> будь-як, і воно хоч якось та й працюватиме. А ми залазимо в борги там, де, по суті, треба діяти як за простим таким механізмом. Немає палива – зарядився. Цінність цього всього я зрозуміла не одразу, і я вам скажу на такому прикладі, ну, чесно, як є, тому що в мене був такий період кілька років тому назад, коли стан дуже сильно просів, і я подивилась, як сильно це впливає на результати моїх студентів. І я подивилась на те, що, по суті, вони навіть були, ну, типу, уроки саме методично і в напрямку інструментів вони не змінились, тобто все було як було. Але саме момент стану зробив те, що їхні результати знизились. І ефективність, по суті, уроків також знизилась. І я зрозуміла, що це тотально моя відповідальність, яким саме буде цей результат зараз в плані стану. І на початку уроку чи, наприклад, на початку будь-якого навчання я завжди сканую стан людей, які знаходяться зі мною, щоб розуміти, що сьогодні вони зможуть адекватно винести. Звичайно, зараз дуже багато у нас моментів по стану, дуже багато якихось провідників і так далі. І от коли якась людинка сидить на Балі зі своєю прекрасною матчею, з кокосовим молочком і розповідає нам за стан, а в тебе тут вночі шахеди, ти спала на підлозі, а зранку в тебе 5 уроків, то ти така: окей, я зрозуміла, да, це мені супер допоможе все те, що ти розповідаєш. Тому що коли ти на острові знаходишся, ти знаходишся в таких позитивних егрегорах, де просто тотальне розслаблення, і там от реально, ну, над станом не треба працювати, ти реально прокинулась і вже все, ну, по дефолту класно. А тут, по-перше, що ти прокинулась, це вже, ну, успіх. Другий момент – це те, що для того, щоб здобути цей спокій після нічного неспокою, ну, тобі треба зробити якісь певні дії. І ці дії будуть відрізнятися від тієї людинки, яка на Балі сказала щось зробити. Ну, тобто це тотально інша реальність. Є трохи зміна контекстів, правда?
І я хочу поговорити про кілька речей, які реально адекватно допомагають навіть у таких умовах, навіть при таких обставинах. Відносно нещодавно я була на конференції для жінок. Там було 1000 плюс успішних жінок, і була можливість вийти на сцену, заявити про свої послуги у 5 людей. Тобто рандомно хто перший прийшов, той і прийшов. Я, звичайно, туди побігла, але потім, коли я вже опинилася на сцені, і мій виступ був не першим, тобто ми без підготовки мали презентувати себе і свої послуги. А мій виступ був не першим. І поки інша дівчинка виступала, я стояла на сцені, і в мене дуже сильно піднявся рівень такої, да, тривоги, такого неспокою. І я розуміла, для того, щоб здобути ясність, мені треба, заспокоїтись. І я робила ті речі, про які я вам зараз буду розповідати, і ці самі речі я роблю після таких неспокійних ночей для того, щоб здобути цей внутрішній сильний спокій і могти просто адекватно працювати, не з боротьби, не з виживання, не з «о Боже, знову там ця дебільна робота після цього, після цієї дебільної ночі, а реально, з такого спокою і спокою в плані невимагання від себе, але при цьому ефективної продуктивності на тих можливостях, да, на яких я можу зараз. Тобто, якщо я не можу зараз, прям вау-вау-вау, але я можу нормально. І от зробити, нормально, спокійно. В момент на сцені в мене починається дуже сильно битися серце, отак просто колотати. І я така, боже, я не можу зібратися зараз докупи, що мені зараз робити? І я згадую свої просто дві найулюбленіші техніки. Перша з них – це дуже фізіологічна штука, і ви про це 100% чули, 100% знаєте. Є така техніка, як квадрат, да, дихання по квадрату. Але мій ADHD мозок, він просто давав би мені мільйон варіантів, чому я не маю це робити, мільйон відмазок, і він би просто не дав мені адекватно зробити цю техніку, бо в мене були б думки: о Боже, що ти робиш? Ніхто цього не робить, з тобою все нормально, люди на тебе дивляться. Тобто були б такі якісь думки, він би не заспокоївся, я це знаю. Тому я зробила спрощену версію і просто вдихнула, затрималась, видихнула. І от на цьому моменті вже стає спокійніше, серце заспокоюється. Важливий момент, що зараз у вас також можуть в мозку з'явитися такі думки, типу, боже, це якісь очевидні речі, я про це чула, я це робила, воно не допомагає. І це абсолютно окей, тому що якщо ви згадаєте Коли ми йдемо в спортзал, умовно, ми хочемо накачати сідниці. І от спочатку, коли ви починаєте тільки робити вправи, вам відчувається все. І мізинець на лівій нозі, і спина, і руки, і прес. Тобто таке відчуття, наче ви качаєте все, а не сідниці. Тому що оцей нервово-м'язовий зв'язок, він ще не налаштований. Тобто ви зараз мозок не може качати прямо лише сідниці, тому що в нього нема сильного такого конекту. Оці нейрони не пройшлись дуже багато разів, щоб ви так різко взяли штангу і лише сідниці могли качати. І от з 10-го разу там будуть качатися лише сідниці. Отут така сама штука. Тобто перший раз ви це зробите, у мозку буде тотальний хаос, боже, я не заспокоюсь, що ти робиш, не займайся фігньою, хто це тобі сказав. Ну, коротше, типу такого. І от уже з 10-го разу ви зможете це зробити ефективно раз, і ви вже заспокоїтесь. От зараз я реально заспокоїлась після говоріння <laughs> з вами. І все, і тобто мені не треба більше нічого. Тобто це, по суті, просто як напрацьований потенціал. І, по суті, проблема неспокою чи проблема тривоги, вона по тій простій причині, що у нас втрачається контакт з собою. Якщо ми з цього зробимо такий підсумок і проведемо паралель, що мозок – це, по суті, м'яз, да, то проблема цього неспокою чи тривоги – це втрата контакту, да, з цим м'язом. Тобто не проходить оцей конект, і не може тіло від точки А до точки Б законектитись. Ми не можемо адекватно, ясно мислити. Тобто, що нам треба зробити? Умовно законектитись, щоб наша сутність, <laughs> да, типу, що у нас є всередині, все живе, не виходило за рамки тіла, його не хитало і воно не тривожилось. І є така дуже класна техніка, яку я забрала з собою з занять по голосу. Коротше, суть в тому, що я була дуже тоді тривожна, і я не могла адекватно виразити свою думку. Тобто я якось тараторила, мене не чули, я наче хотіла все впихнути в одне. Ну, тобто цей неспокій проявлявся навіть в тому, як я говорю. І мені викладач порадила дуже класну техніку. Треба стати, уявити, що ти дуже сильно могутнє дерево, і твої ноги – це коріння. І от заземлити прямо це коріння в землю, почати вдавлювати. От сильно на цьому концентруватися, вдавлювати, прямо відчути м'язи на ногах. І я вам гарантую, якщо ви зараз зупинитесь і вдавите це, у вас одразу в мозку з'явиться ясність. От тотальна ясність, що робити, як казати і так далі. Тому спочатку там на сцені я заспокоїла себе, а потім другий момент, я от вдавила так ноги, і я така: окей, зараз є ясність, я можу сказати отак, отак, отак. Тобто це дало мені одразу можливість думати, можливість ну, Знизити рівень неспокою, да, ввійти в спокій і прийняти якісь там рішення вже. До речі, а що я зрозуміла після того виступу, як мені все-таки вдалося зібрати себе, і що я класно зробила, а що не дуже, я розібрала в цьому highlight, сцена, переходьте, там реально дуже круто і корисно. І самі речі я роблю, коли у нас неспокійна ніч. Я завжди прокидаюся і починаю саме з цього, тобто починаю розуміти, що я у себе в тілі, що все добре, є оця ясність і так далі. І дуже важливий момент, як загалом, ну, мій шлях, як я дійшла до цього спокою, тому що я дуже була тривожна, тут навіть є відео, я записувала на цю тему. І дуже важливий момент те, що це також як напрацьований потенціал. Тобто от те, що я зараз, і те, що я можу підтримувати оцими техніками для мене ось так, це через те, що я дуже багато робила дій в цьому напрямку. Я взагалі от дивлюсь на світ як світ навичок, тобто, умовно, навичка спокою. Оце для мене навичка. І я її реально здобувала. Я розкажу, яким чином, розкажу, який є класний лайфхак і що можна робити, щоб собі класно допомогти. Найперший момент – це те, що конкретного лайфхаку нема, але лайфхак в тому, що ви можете знайти його для себе. І я його знайшла шляхом експерименту. Тобто, от, наприклад, цей місяць я брала там кілька технік, які я кожен день робила, потім порівнювала мій стан до після, чи реально щось змінилось. Тут важливо прям вести якісь записи, щось типу такого, хоча б там зранку написати, там, не знаю, сьогодні фігово все, <laughs> я тривожна. Ну, хоча б так, щоб ви могли виміряти там інтенсивність, типу, що взагалі змінюється, чи нічого не змінюється. І потім, там, наприклад, за місяць, за два я дивилася, що змінюється чи ні. Якщо це змінювалось, то я продовжувала це робити, можливо, трошки адаптувала. Якщо не змінювалось, я конкретно змінювала, що я роблю. І таким чином оця навичка спокою, вона просто всередині інсталювалась. І тепер для того, щоб мені її отримати з себе, мені не треба там багато щось робити. Тобто я можу отак себе в це повернути, тому що моє тіло вже наскільки це напрацювало, що йому, ну, не треба скільки efforts, да, для того, щоб до цього знову повернутися. Тому обирайте от реально, що для вас працює, і не думайте, що от оце щось погане, щось оце хороше, просто оберіть там одне щось, що ви зробите, зробіть це місяць, реально тільки місяць поробіть і зрівняйте. Yes, no, no, погнали щось інше робити. Тобто таким чином я це робила. Зараз, пройшовши цей шлях, я дивлюсь на це по-іншому. І зараз конкретно над спокоєм я не працюю, але я працюю над іншими штуками. На місяць я собі ставлю якийсь намір. От, наприклад, на минулий місяць в мене був намір, знаєте, такої довіри до світу і розкритого серця, тобто все, що стається, це дуже класно. І це завжди для мене Каже людина, в якої залив прекрасний кондиціонер ноутбук на її очах. Все стається для мене, да. Коротше, і довіряти тому, що відбувається, і що це, ну, в цьому є реально дуже багато класних речей, які ми одразу можемо не помітити. І за місяць я подивилася, як я, роблячи там техніку, одразу я прокидалась зранку і робила це. Це кожен просто ранок, без перерв ніяких і так далі. Звичайно, мозок мій казав: "Боже, Каріна, що ти робиш? Я не хочу, я не виспалась", особливо якщо такі ночі безсонні, да, у нас в Києві, то ти взагалі не хочеш нічого робити. Це нормально, але питання того, буде боляче від того, що я це зроблю, чи буде боляче потім в перспективі від того, що я нічого не робила. І от для мене біль від незробленого завжди більша, тому що я не вкладаюся в себе, ніж біль від зробленого, тобто що зараз мій мозок пониє, <laughs> що щось не так і треба завершувати. Тому обирайте для себе, але я обрала для себе такий шлях і зараз бачу в цьому результати, але в моменті не сильно бачила. По завершенню цього місяця я проаналізувала, як це повпливало, да, на моє життя, тому що для мене от просто зробити техніку – це нічого. Я потім з того стану, який я випрацювала, роблю дії і дивлюсь, як вони змінюються, тобто як моя поведінка змінюється отак в житті. Тобто, чи легше я там довіряю, наприклад, своїм там клієнтам, наприклад, чи своїм там друзям, чи якимось новим людям у своєму оточенні, чи можу я піти в ці конекти легше і не навішуючи на це якоїсь там важкості чи надважливості. От для мене це завжди результат. Сама по собі виконання техніки ніколи не є для мене результатом. А на цей місяць, що зараз, я поставила собі намір такого контакту зі світом, тобто також я починаю день з практики, налаштування такого зв'язку, конекту зі світом, того, що, от, наприклад, якщо я даю помідори, да, то я не маю надіятися на те, що світ мені дасть яблуко. Тобто те, що я дала, те я і отримую. І я аналізую, що я отримую, як я це отримую, чи це реально те, що я хочу, чи треба мені покращити те, що я даю. От, і також я роблю техніку, але після техніки я дивлюсь, як я дію в житті. І от оце відео — це також про таке прощупування оцього конекту зі світом, тому що це інший тотально формат від того, що я записувала до цього, і мені було цікаво, наскільки світ відреагує конкретно на от цю дію, да, з такого стану. Ось, тому буду дуже вдячна, якщо ви поділитеся в коментарях, як вам. Можливо, вам треба конкретно ці техніки, що для мене спрацювали. Якщо треба, також напишіть. І буду рада бачити в наступних відео.